Всім відомо, що в Україні зростає рівень захворюваності на гепатит А. На сьогодні гепатит А діагностовано у 5 областях України, в тому числі в Дніпропетровської області. Зазначу, що в нашій громаді наявний підозрілий випадок. Пацієнт має клінічні ознаки гепатиту А. На сьогодні він госпіталізований до міста Кривого Рогу, де проводиться лікування та діагностика. На сьогоднішній ранок ми не отримали поки що підтвердження від Криворізької лікарні про те, що у пацієнта дійсно підтверджено лабораторно гепатит А. Симптомами вірусного гепатиту А є, по-перше, слабкість, підвищена температура, діарея, блювання, жовтяниця. Якщо ви помітили такі симптоми в себе або у своїх близьких, будь ласка, терміново телефонуйте до свого сімейного лікаря за телефонами кол-центру. Інкубаційний період захворюваності на вірусний гепатит триває від 18 до 28 днів. Треба зазначити, що люди, які хворіли вже на гепатит А, мають пожиттєвий імунітет. Гепатит А не передається повітряно-крапельним шляхом, як це ГРВІ, грип та коронавірус. Гепатит А – це хвороба, як в народі називають Боткіна, жовтяниця, це хвороба брудних рук. Це захворювання печінки, викликане вірусом гепатиту А, він передається фекально-оральним шляхом, і це є брудні руки, інфікована вода, їжа. Тож профілактикою є в першу чергу чисті руки, термічно оброблені продукти харчування. Якщо ви купляєте молочні продукти на стихійних, так сказати, ринках, будь ласка, їх обробляйте термічно, воду з крана треба кип'ятити, фрукти, овочі обробляти бажано окропом. Для профілактики інфікування вірусним гепатитом А також існує вакцина. Вона не входить до переліку безкоштовних щеплень, які забезпечуються за рахунок державних коштів. Тому в Центрі первинної медицини такої вакцини на сьогоднішній день немає. Такі вакцини будуть у місті і проти грипу, і проти гепатиту А. Їх необхідно запитувати в аптеках нашого міста.
А ось цей підозрілий випадок в нашому місті відомо, звідки відбулось зараження?
Ну, поки що лабораторний центр провів свою роботу в сім'ї, в осередку, де перебуває дитина, поки що немає того, що видно, звідки це могло бути, але ж і не підтверджений він на сьогоднішній день. Клінічно є симптоми, швидкі тести показали негативний показник, ми чекаємо лабораторні, тобто аналізи крові.
Існує теоретична можливість того, що з водопровідних мереж ця хвороба може потрапити до організму?
Звичайно, вона може потрапити з водопровідних мереж. Вода, наскільки я розумію, лабораторним центром нашого міста постійно моніториться. Якщо вже буде підтверджений випадок, тоді вже будуть проводитися всі заходи лабораторним центром нашого міста по виявленню саме збудника цього захворюваності.